Слов'янськ продовжує приймати біженців. Сотні людей привозять автобуси з Авдіївки, Дебальцевого, Горлівки. Із собою документи, речі першої необхідності, обмаль одежі, лише те, що вмістилося у пару валіз, які самотужки доведеться тягти крізь усю країну. За відносно спокійну поїздку без обстрілів вдячні Богу.
Когда вчера ты спишь, а не свистит, все, представьте, эхо такое. Ой, не хочу. Нищие, мы, короче, нищие, все. Одним словом.
По дороге никаких взрывов, бомбежек, нормально, да?
Нет, не было, не было, все нормально.
Своих всех вывезли.
Да.
Теперь куда?
На Киев до сына.
На Киев. Там кто-то встретит, да?
Сын, да.
А, есть кому, да.
Есть кому.
Уже хорошо. Дома побросали.
Побросали.
Много людей выезжает.
Ну,
Усі ці люди проходять реєстрацію у спеціально створеному при залізничному вокзалі штабі. Далі визначаються із подальшим напрямком руху і, поки чекають свого потягу, отримають гуманітарну допомогу у центрі відпочинка, колишньому палаці залізничників.
Общественная организация «Честь имею» э, помогает в выдаче э, фонду Рената Ахметова гуманитарной, э, гуманитарной помощи в виде э, продуктовых наборов.
Сколько человек уже прошло по документам за сегодня?
Порядка трёхсот пятидесяти человек.
Насколько, насколько рассчитано? Сколько пакетов?
П- э, Полторы тысячи, но обещают еще нам помощь привезти.
Для потреб приїжджих працює палатка тимчасового перебування, куди небайдужі місцеві зносять теплу одежу і їжу. Автобуси з переселенцями зустрічають медики, які доправляють важкохворих до місцевих лікарень. Лише за вихідні до першої міськлікарні та лікарні імені Леніна було доправлено п'ятеро пацієнтів з інсультами та хворобами серця. Усіх інших зустрічають співробітники Де Ес Ен Ес. Вони допомагають пройти реєстрацію, дотягти валізи до обраного потяга, доправляють к психологам, які також чергують у штабі. По мірі формування на Київ відправлятимуться потяги. Штаб гарантує безкоштовне отримання квитка. По приїзду людей зустрічають у Києві, допомагають розселитися. Квитки на білети до інших українських міст також будуть безкоштовними, але по приїзду сподіватися варто лише на допомогу близьких та волонтерів, поки координований прийом організовано лише у Києві.
Много волонтеров приезжает с Святогорска, зная уже там ситуацию в Святогорске, где можно разместить. Это очень спасает, потому что, ну, своевременно получается. Приезжают, забирают и э, едут в Святогорск, там расселяют, там по- по- стараются помочь, выдать гуманитарную помощь, там, ну, чем могут, тем помогают. Вот. Но я знаю, что люди сейчас стоит поезд и планируют э, набрать определенное, ну, количество людей и отправить их э, на Киев.
Якщо у вас є близькі чи рідні, хто потребує евакуації, офіційна влада надає наступні координати. Державна служба України з надзвичайних ситуацій сто один або нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два, або телефони штабу Донецької облдержадміністрації нуль шістдесят два шістдесят чотири п'ять тридцять два тридцять один та нуль вісімсот п'ятсот чотири нуль сорок один, або телефон оперативного штабу Головного управління Де Ес Ен Ес України у Донецькій області, місто Краматорськ нуль шістдесят два шістдесят чотири сімсот сорок п'ять сорок п'ять. Пункт зустрічі евакуйованих громадян у місті Слов'янськ є транзитним і розташований на залізничному вокзалі міста. Його гаряча лінія нуль п'ятдесят п'ятсот дев'яносто шість нуль чотири дев'яносто вісім.